Румунський бренд Dacia, що входить до складу Renault Group, продовжує розширювати свої технологічні можливості. Якщо ще зовсім недавно разом із прем'єрою нового кросовера Bigster компанія представила установку EcoG, двопаливну систему з підтримкою 48-вольтового м'якого гібриду, то тепер справа дійшла й до найпопулярнішої моделі. Днями стало відомо, що вже ближче до кінця цього року Duster отримає новий варіант силової установки – теж бівалентний гібридний двигун. І тут головна новина – вперше вона буде поєднана з системою повного приводу. Для розуміння, донині третє покоління Duster пропонувалося з повним приводом лише в одній конфігурації – з бензиновим турбомотором об'ємом 1,2 літри, механічною коробкою передач і муфтою підключення задньої осі. Усі інші версії суто передньопривідні. Тепер же в арсеналі з'являється зовсім інша система, яка відкриває для моделі нову сторінку. Що дає система? По-перше, унікальну гібридну технологію повного приводу. А по-друге, можливість працювати одразу на двох видах палива – бензині та зрідженому газі. За словами представників компанії, у такій конфігурації Duster здатен проїхати до 1500 кілометрів на одному баці, а витрати палива зменшуються приблизно на третину порівняно зі звичайними бензиновими версіями. Цікаво й те, що Dacia не обмежується лише цим оголошенням. Паралельно компанія готує оновлення всієї лінійки двигунів. Інакше кажучи, Duster стає більш універсальним і технологічним, але при цьому намагається залишитися у своєму звичному сегменті доступних і практичних кросоверів. Раніше Duster пропонувався з класичним механічним повним приводом у м'яко-гібридній версії. Там працює 1,2-літрова бензинова турботрійка на 130 сил та 230 ньютон-метр крутного моменту, доповнена 48-вольтовим стартер-генератором. Коробка передач – звична шестиступенева механіка, а муфта відбирає частину потужності на задні колеса через карданний вал, що проходить під підлогою. А тепер з'явилася нова версія Hybrid G150, і тут усе трохи по-іншому. Карданний вал відсутній, адже задні колеса крутить електромотор. Передні колеса призводить у рух та сама турботрійка, але вже потужніша на 140 сил та 230 ньютон-метр, також із 48-вольтовим стартер-генератором.
Бензиновий двигун тут вже поєднаний із шестиступеневою роботизованою коробкою передач із подвійним зчепленням та підрульовими перемикачами. Задні ж колеса окремо отримують 31 силу та 87 ньютон метр крутного моменту безпосередньо від електромотора, який поєднаний з двоступеневим редуктором з можливістю відключення задньої вісі, коли повний привід не потрібен. Цей електромотор живиться від невеликої буферної батареї на 0,84 кВт годин, яка сама підзаряджається при гальмуванні та русі накатом. У підсумку сумарна потужність силової установки досягає 154 сил. Тож, як це працює? Двоступенева коробка передач підключена лише до електромотора. У нейтральному положенні фактично зчеплення із задньою віссю вимкнено. Коли ж необхідний повний привід, на першій передачі коробка видає максимальний крутний момент від електромотора прямо на колеса, що допомагає на бездоріжжі для впевненого підйому на круті схили та проходження складних ділянок. При цьому ця ж технологія працює і на другій передачі на швидкості до 140 км на годину. Вона дозволяє ефективно використовувати потужність, електропривід, гальмування двигуном і покращує позашляхові характеристики, коли це потрібно. Завдяки електромотору Duster часто може їхати у повністю електричному режимі. Виробник обіцяє, що в міському циклі до 60% часу в дорозі автомобіль може пересуватися на електротязі. Але це ще не все. Додаткові можливості відкриває бівалентний двигун внутрішнього згоряння, який може працювати як на бензині, так і на зрідженому газі. А завдяки двом 50-літровим бакам, один для бензину, інший для газу, Duster здатний подолати до 1500 кілометрів за циклом WLTP без дозаправки. Щодо витрати палива, виробник вказує 7,2 літри на 100 км на газі та 5,6 літрів на бензині. Окрім того, з цією силовою установкою Duster пропонує 6 режимів руху, щоб ви могли легко підлаштовуватися під будь-які умови. У режимі «Ауто» система сама вирішує, коли підключати повний привід, а коли вистачить переднього. Режим «Еко» для максимальної економії палива. Режим «Сніг» передбачений для слизької дороги, бруд-пісок для рихлого ґрунту або піску, режим «Лок» для руху по бездоріжжю на низькій швидкості. Крім того, є спеціальний режим Hill Descent Control для контрольованого електронікою руху з гори на швидкості від 3 до 30 км на годину.
У Duster оновилася і лінійка моторів для передньопривідних версій. Тепер вона майже повністю повторює старшу модель Bigster. Наприклад, замість старого Hybrid 140 з'явилася нова модифікація повного гібриду. Головна відмінність – двигун. Замість колишнього 1,6-літрового на 94 сили тепер стоїть 1,8-літровий на 109 сил, а електромотор на 50 сил, стартер-генератор та роботизована коробка без зчеплення залишилися незмінними. Перемикання передач відбувається через кулачкові муфти, а електроніка згладжує ривки. У результаті сумарна потужність системи зросла до 155 сил і 205 ньютон-метр крутного. Ємність батареї трохи збільшилася – 1,4 кВт годин замість 1,2, а витрата палива знизилася на 8%. За заявленими даними, у змішаному циклі гібридний Duster витрачає 4,6 літрів на 100 км шляху. Також модифікація з м'яким гібридом отримала потужнішу версію. Під капотом все той же 1,2-літровий турбований трициліндровий двигун, але тепер вона розвиває вже 140 сил, замість 130, як раніше. Решта залишилося звичним. Стартер-генератор, шестиступенева механіка і невелика батарея на 0,8 кВт годин. Тобто технічно автомобіль став трохи потужнішим, але без революційних змін, зберігши перевірені рішення. На зміну версії Eco G100 прийшла Eco G120. Замість старого однолітрового трициліндрового турбомотора на 101 силу тепер встановлена 1- і 2-літрова турботрійка потужністю 120 сил. Цей двигун вміє працювати і на бензині, і на пропані, а коробка залишилася шестиступеневою механікою. Особливість версії Eco G120 – два баки по 50 літрів кожен, один під бензин, інший під газ, як і у повнопривідної м'яко-гібридної версії. Завдяки цьому загальний запас ходу без дозаправки збільшився до 1380 кілометрів. Duster отримав не лише оновлену моторну гаму, а й невеликі покращення у салоні. Наприклад, тепер навіть у базовій комплектації крісло водія оснащене регулюванням поперекового відділу, а для тих, хто хоче трохи більше комфорту, доступні нові варіанти обробки. В іншому все залишилося майже без змін. Для водія передбачена 7-дюймова цифрова панель приладів та 10- і 1-дюймовий екран мультимедійної системи, доступний для вищих комплектацій. Аудіосистема Arkamys може бути на 4 або 6 динаміків, залежно від комплектації.
Твердий пластик, як і раніше, повсюду, економія відчувається, але це типово для Duster. Підігрів керма і передніх сидінь пропонується як опція, а також такі приємні штуки, як клімат-контроль, навігація, бездротове підключення смартфона, камера заднього виду, парктроніки і більшість систем допомоги водієві передбачені тільки в топовій версії. Щодо практичності, багажник пропонує об'єм 472 літри та 1548 літрів, якщо скласти заднє сидіння. Також є система U-Clip. Це зручні кріплення для сумок, смартфонів, планшетів або ліхтариків, які вже вбудовані в салон та дозволяють закріпити все під рукою. Зовні змін майже немає, хіба що нові опціональні чорні диски коліс. Розміри кросовера 4340 мм завдовжки, 1810 завширшки і 1660 заввишки, колісна база 2657 мм та кліренс 209 або 217 мм у повнопривідної версії. Колеса від 16 до 18 дюймів. Duster може буксирувати причепи вагою до 1,5 тонни. Оновлений Duster з новими силовими агрегатами планують вивести на ринок Західної Європи вже до кінця цього року. Що стосується цін, виробник поки що тримає їх у секреті, тож залишається тільки гадати, як технічні оновлення вплинуть на цінову політику. В Україні ж Duster продається під брендом Renault і з трохи іншою лінійкою двигунів, ніж на ринку ЄС. На сьогодні доступні три варіанти: дизельний 1,5-літровий мотор на 115 сил з шестиступеневою механікою за ціною від 898 тисяч гривень або близько 18 тисяч 600 євро. Суто бензиновий 1,3-літровий мотор на 150 сил з роботизованою коробкою з подвійним зчепленням від 964 тисяч гривень або від 20 тисяч євро. Та повнопривідна версія м'якого гібриду з 1,2-літровим 130-сильним двигуном і шестиступеневою механікою вартістю від 1 мільйона 37 тисяч гривень або від 21,5 тисячі євро. Що цікаво, поки невідомо, коли та чи взагалі оновлені двигуни, включно з новим бівалентним мотором та гібридною системою повного приводу, доберуться до українського ринку. Тож поки доводиться чекати офіційних анонсів. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.